Якщо ви вживаєте харчові добавки, то це не означає, що ваш організм отримує достатньо вітамінів, адже він засвоює лише відсотків десять необхідних мікроелементів. Як зробити так, аби харчові добавки були ефективнішими? Над цією проблемою саме працюють львівські науковці і досить успішно. Якщо вам цікаво, дивіться винахідники. Якість харчування суттєво змінилась за останнє століття. З сучасною рафінованою їжею людина отримує ту ж кількість жирів, вуглеводів та білків, але менше вітамінів та мікроелементів. Це стосується і тварин, що штучно вигодовуються з використанням комбінованих кормів. Проблему дефіциту вітамінів та мікроелементів людство давно вирішує за рахунок корекції раціону харчування, добавками необхідних вітамінів і есенціальних мікроелементів.
Люди це помітили, коли моряки почали хворіти на цингу. Розумієте, капітанський склад, який е, їв рафіновану їжу, весь хворів, матроси, які їли нерафіновану і їжу нижчої якості, не хворіли. От, і цьому, цій проблемі вже більше двохсот років. Просто е, дослідження біологів, медиків дозволили хімік, на даному етапі хімікам сформулювати правильно завдання, яке може тепер технологічно бути вирішене.
При використанні добавок виникає проблема їх ефективності. Вітаміни і мікроелементи з природнім харчуванням дуже ефективно засвоюються організмом. Ефективність засвоєння есенціальних мікроелементів у вигляді добавок може становити всього від десяти до двадцяти відсотків. Решта, як кажуть хіміки, проходить через організм транзитом. Тому необхідно постійно удосконалювати їх форму, аби покращити засвоювання. Це одна з проблем, якою саме займаються науковці кафедри органічної хімії Національного університету Львівська політехніка, якою керує професор Станіслав Воронов, і працівники Інституту біології тварин під керівництвом академіка Василя Влізло.
Найкраще, щоб була система в доставки мікроелементів така, яка при мінімальній кількості Забезпечує необхідну їхню дозу в клітинах для забезпечення їхньої життєдіяльності. І от завдяки деяким нашим розробкам вдалося суттєво просунутися в цьому напрямку. Ефективність нашого транспорту мікроелементів в організм є достатньо високою.
Транспортувальники чи то пак носії мікроелементів, попри те, що є штучними хімічними сполуками, організму шкоди не завдають, вони фактично саморозчиняються, перетворюються, приміром, на амінокислоти, які успішно освоюються організмом. Окрім цього, на кафедрі ще й займаються системою доставки терапевтичних препаратів. Це псевдополіамінокислоти, які дозволяють транспортувати ліки в уражену клітину, хоча самі вони не є отруйними, що є важливим на даному етапі.
А транспорт ліків в клітину – це є дуже важливий на даному етапі е, е, проблема сучасної медицини, оскільки потрібно збалансувати терапевтичну дію препарата з її токсичністю. Разом з тим, окремим напрямком паралельно цій розробці нам вдалося отримати сполуки, які є також абсолютно нетоксичними, які дозволяють транспортувати в клітину мікроелементи.
Усі ці нові сполуки хіміки з політехніки скеровують до Інституту біології тварин Національної академії наук. Там їхні колеги ці сполуки випробовують на тваринах, зокрема на лабораторних щурах. Гризунів згодовують певними препаратами, а потім роблять розтин, аби здійснити комплексне дослідження.
Робимо біохімічний аналіз крові на ферменти, на загальну, е, загальний стан організму, на стан, зокрема, органів печінки, нирок, які відповідають саме за метаболізм сполук. Ну і також робимо гістологічний аналіз органів там, печінки, мозку, нирок, м'язів.
Ага, тобто це вже все дослідження йде після смерті, тобто розтин як робиться.
Та, це комплексне, комплексне дослідження після розтину щура, детальне комплексне дослідження практично багатьох функцій, основних функцій е, е, організму, щоб подивитися, як саме цей полімер впливає на, на щура і подивитися його засвоєння. Нам важливе засвоєння знати, оскільки, як ми сказали, що в перспективі цей полімер е, є як добавка, біологічна добавка, ефективна добавка до кормів.
Після досліджень науковці інституту роблять висновки і при потребі просять хіміків з політехніки відкоригувати структуру сполук. В результаті спільної праці синтезовані нові речовини і створені форми есенціальних добавок, що суттєво покращують засвоюваність їх в організмі як людини, так і тварини.
Таким чином, за допомогою от таких сполук, які синтезовані на хіміками з Львівської політехніки, ми здатні добитися конкретної, конкретного постачання того чи іншого скажімо, лікарського засобу в ту ділянку, яку нам необхідно полікувати чи пригальмувати. Оскільки ми собі уявляємо процес лікування, як звичайно, з'їли таблетку чи задали тварині таблетку або вкололи, і м- ця, скажімо, лікарський засіб, цей лікарський засіб поширюється по цілому організму. А для чого нам вплив на той орган чи тканину, яка не пошкоджена? Нам потрібно конкретно знати місце, в яке воно піде. Крім того, власне, за допомогою синтезованих полімерів ми здатні візуалізувати, куди і в яке місце принесе або доставить той чи інший лікарський засіб.
Простими словами, зусилля науковців спрямовані на те, аби таблетка, прийнята вами, більше проявляла лікувальну дію і менше отруювала організм. Подібні дослідження тривають від року до п'яти. Успіх залежить від фінансування і доступності обладнання та реагентів. Фінансування навіть таких життєво важливих розробок у нас недостатнє. Доводиться роботи виконувати разом із зарубіжними партнерами. Утім, науковий ентузіазм та запал, як показує досвід, все ж долає ці перешкоди. У майбутніх винахідниках ви дізнаєтесь ще багато цікавого про винаходи та розробки львівських науковців. Зустрінемось за тиждень.